Проголошення Західноукраїнської Народної Республіки та її історія. На початку ХХ століття український народ боровся за свою незалежність, прагнучи об'єднати розділені території. Ця лекція присвячена знаковій події – проголошенню Західноукраїнської Народної Республіки, або ж ЗУНР, яка стала важливим етапом в історії української державності. Передумови проголошення. Розпад Австро-Угорської імперії. Перша світова війна призвела до краху багатонаціональних імперій, в тому числі Австро-Угорщина. Українські землі, що входили до її складу, опинилися на межі самовизначення. Національно-визвольний рух. Українська нація була згуртована ідеєю створення власної держави, що виявилося у створенні української політичних партій і військових формувань. Українська Національна Рада. У листопаді 1918 року була створена Українська Національна Рада, яка мала очолити боротьбу за незалежність на західноукраїнських землях. Проголошення ЗУНР. 1 листопада 1918 року Українська Національна Рада проголосила створення Західноукраїнської Народної Республіки, що об'єднало західноукраїнські землі. Уряд ЗУНР. Був сформований уряд на чолі з Євгенієм Петрушевичем, який здійснив ряд важливих кроків для закріплення незалежності. Історія ЗУНР. Боротьба за визнання. ЗУНР змагалася за визнання своєї незалежності з боку держав Антанти і країн центральних держав. Але зустрічала опір з боку Польщі, Чехословаччини і Румунії. Військова боротьба. ЗУНР вела війну за свою територіальну цілісність із Польщею, Чехословаччиною і Румунією, що призвело до військових протистоянь і зазначених втрат. Злука з УНР. В січні 1919 року було проголошено злуку ЗУНР з Українською Народною Республікою, що означало об'єднання всіх українських земель в єдину державу. Ліквідація ЗУНР. Через військові пораження і зовнішній тиск ЗУНР була ліквідована в липні 1923 року. Її територія була розділена між Польщею, Чехословаччиною і Румунією. Значення ЗУНР. Здобуток українського народу ЗУНР стала першим досвідом незалежної української державності на західноукраїнських землях. Символ боротьби. ЗУНР уособлює незламний дух українського народу в боротьбі за свободу і незалежність. Уроки історії. Досвід ЗУНР дає важливі уроки про необхідність національної згуртованості, ефективної зовнішньої політики і міцної військової сили.
Ну що ж, зробимо висновок. Проголошення Західноукраїнської Народної Республіки – це знакова подія в історії української державності. ЗУНР продемонструвала світ незламний дух українського народу в боротьбі за свободу і незалежність, а її досвід досі служить навчальним матеріалом для розвитку сучасної України. Вивчайте історію, вона нам допоможе у майбутньому житті. Дякую за увагу!